Він порве любого туранчика. Renault Scenic чотири дві тисячі вісімнадцятого року випуску, один і шість дизель, сто шістдесят кінських сил в жирнючій комплектації. Звичайно ж, він на автоматі. Стан просто бомбічний, величезна панорама, парктроніки вкруг, Full L E D оптика, дорогі дисочки, крута резина Uniroyal. Машинка по Україні ще не бігала. Пригнана з Франції. Безключовий доступ, мертві зони, автоскладування дзеркал, по матеріалам все топчик, все м'ягенько, все як завжди у Рено на вищому рівні. Декоративні всякі підсвіточки, є вибір режиму руху, утримання в полосі, адаптивне е, ближнє, дальнє, ад-, адаптивний круїз-контроль та багато іншого. Повне відео по цій машинці я розповідаю на YouTube, там відео в двадцять дві хвилини, де все-все-все розповідаю. Цей красень ви можете придбати, приїхавши до нас в Вінницю, або якщо вам потрібна доставка, без питань організуємо. До речі, акустика в ньому BOSE.